Доброго дня! Мене звати Інна Сидорук, я власник фірми Influence з досвідом роботи в справах легалізації в Люблінському та Мазовецькому воєводствах. Основна сфера діяльності фірми полягає у кадровому і бухгалтерському супроводі малих фірм, які займаються делегуванням працівників до інших країн. У нас ви можете отримати консультацію, відкрити фірму та отримати юридичний адрес, куди будуть приходити листи від вашої фірми. Також у нас ви швидко отримаєте документ А1 та ваші працівники зможуть легально працювати на територіях Бельгії по документі Лімоза, на території Нідерландів, там де буде потрібен НЕН-сертифікат, а також на території Німеччини, де ми вам допоможемо отримати параграф 48. Також ми з радістю допоможемо вам в отриманні карти побиту, карти поляка, польського громадянства, зможемо замінити ваші права з українських на польські, також перереєструвати ваше авто. Тому, якщо ви були незадоволені вашою бухгалтерською фірмою, яка обслуговувала вашу фірму до цього, вона вам навела бардак, то ми можемо зробити порядок і ви будете повністю задоволені від того, як ви функціонуєте на території Польщі. Тож чекаємо вас у особисті повідомлення та з радістю допоможемо у вирішенні ваших проблем.